Скажіть, будь ласка, скільки років ви в команді «Батьківщина» і чим на сьогоднішній день ви пишаєтеся як член цієї команди?
Е, В партію «Батьківщину» я вступила в дві тисячі п'ятому році, і жодного дня, жодної хвилини я не зрадила її, як морально, можна так, фізично. Завжди є, я ж учасник всіх майданів, які були. І знаєте, хочу сказати, що, напевно, як із вірша можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки «Батьківщину». Це одна тільки партія, яка має таке, е, з-, е, таку назву, і тому її не можна ніколи, е, зрадити. І навпаки, те, що буде відбуватися в нашій батьківщині, те буде, е, відлунюватися на наших дітях. І я взагалі пишаюся лідером. І хотіла, щоб дійсно жінки були схожі на неї. Дійсно гарна, перспективна. І, напевно, коли вона знаходилася в тих місцях, яких ми з сумом згадуємо, вона загартувалася, кожна жінка в нашій країні, тому що ми маємо гартуватися, ми маємо створювати нашу державу для наших же дітей, тільки не заради себе вже, а заради наших дітей.